Вікові дуби та сосни, рідкісні види тварин та птахів, які занесені до Червоної книги. Прекрасне чисте повітря. Зараз ситуація у цьому заповідному місці катастрофічна. 22 гектари лісу самовільно було захоплено кооперативом «Горобина». Але після першого мітингу паркан було повалено. Але кооператив «Горобина» нахабно відмахнувся від усіх і побудував ще більший і довший паркан. Обласна державна адміністрація підтримала активістів, а журналісти «Стопкору» розпочали власне розслідування. Зараз ми завітаємо до Ходосівської сільської ради. Сподіваюсь, у них є відповіді на наші запитання.
Ця територія знаходиться за межами населеного пункту, але так називається в повноваженнях сільської ради. Це ліс першої категорії, я так розумію і знаю про це. Так. У них був користувач, значить, лісодослідна станція Боярська. Значить, на сьогоднішній час там ведуться активні роботи по будівництву, стоїть паркан. Віталій Володимирович розпочав свою роботу з 2006 року.
А документи є якісь у вас на...
Всі документи, які є, було здано в архів.
Ми щойно були у селі Ходосівка, але з місцевим головою нам так і не вдалося поспілкуватися. Тому ми приїхали до міста Вишневе. Тут знаходиться весь архів Києво-Святошинського району. Щойно документації. По-перше, чи можна її побачити?
Можна, звісно, чого ж не можна. Вона не.
Ось. Перше, і все ж таки, нам так і не відповідають, кому належить ця земля.
Я ці питання не коментую, архів не коментує.
Ну, а в документах?
Документально, будь ласка.
У архіві ми знайшли лише постанову про передачу землі кооперативу «Горобина», а додатки у вигляді технічної документації десь зникли. Сподіваємось, в управлінні Держкомзему Києво-Святошинського району буде хоч якась ясність з приводу нашої справи. Угу.
Він був в комісії, ось Телепнюк Юрій Іванович, 2004 рік. Якщо до Юрія Івановича звернетесь, він вам розкаже, тому що я впевнений, що він готував це.
Нарешті хоч якась зачіпка, але як завжди посадовець, який міг розставити всі крапки над «і», на лікарняному. Поки ми шукаємо докази щодо законної побудови паркану, адвокат відстоює свої 4 ділянки землі на захопленій території.
Як ваше прізвище?
Моє особисто Зіневич Юрій Михайлович мене звати.
Да. Да, скажіть, будь ласка, а ті Зіневичі, які є в списку власників, вони не є вашими родичами чи близькими друзями?
Так, Сергій.
Ну, написано 4, черным по белому. Или вы уже не знаете, сколько у вас?
Не, я так как
Или в других районах тоже есть?
Щоб остаточно впевнитись в фальсифікації документів і спростувати всі докази адвоката, ми звернулись до законного власника Чернечого лісу – Боярської лісодослідної станції. Найголовніше треба було почути, що ця територія ваша, і вона дослідницького центру, і документи.
Да, це територія постійного землекористування ВП НУБіП України Боярська ЛДС. Незважаючи на те, що змінилася назва і юридична особа став університет, але це все законно, тому що є постанова Кабінету міністрів. Там, і відповідно до постанови Кабінету міністрів, відповідно до статусу університету, відповідно до положення про Боярську ЛДС, ми являємося і відповідно до матеріалів лісопорядкування, до проєкту організації розвитку нашого підприємства, ця територія являється, ми являємося основними лісокористувачами Боярської ЛДС, а землекористувачами являється НУБіП України.
На жаль, акту про підпорядкування 22 гектарів землі Боярській лісодослідній станції ми не отримали, але ми написали заяву та з дня на день чекаємо ксерокопію від керівництва. Землі у Ходосівському районі досі підпорядковані Боярській лісодослідній станції. Про це свідчать копії документів, які нам надали. Ось яку корупційну схему ми можемо бачити.
Рік 2004. Група посадовців Верховної Ради України та аграрна фракція звертаються до Валерія Власова з проханням виділити земельну ділянку. Їм виділяється ділянка номер 1, але через декілька днів посадовець відміняє постанову і виділяє ділянку номер 2. Рік 2013-2014. Представники СБУ та ГПУ, бізнесмени, посадовці, які були обізнані у цій справі, знайшли документи і взяли розпорядження номер 26, договір оренди, підробну технічну документацію, підробні списки горобини та отримують нову технічну документацію та земельні акти на ділянку номер 1. Найголовніше, що вся ділянка підпорядкована Боярській лісодослідній станції.
Я не маю нічого проти, щоб ваша громада добилася справедливості.
На наступну суботу ми робимо об'яву всім. Ми зносимо цей паркан. Буде зносити Руслана, буде зносити Мага, будуть зносити артисти. Сюди приїдуть.
України та аграрна фракція звертаються до Валерія Власова з проханням виділити земельну ділянку. Їм виділяється ділянка номер 1, але через декілька днів посадовець відміняє постанову і виділяє ділянку номер 2. Рік 2013-2014. Представники СБУ та ГПУ, бізнесмени, посадовці, які були обізнані у цій справі, знайшли документи і взяли розпорядження номер 26, договір оренди, підробну технічну документацію, підробні списки горобини та отримують нову технічну документацію та земельні акти на ділянку номер 1. Найголовніше, що вся ділянка підпорядкована Боярській лісодослідній станції.
Я не маю нічого проти, щоб ваша громада добилася справедливості.
На наступну суботу ми робимо об'яву всім. Ми зносимо цей паркан. Буде зносити Руслана, буде зносити Мага, будуть зносити артисти. Сюди приїде декілька сотень людей.
Нам залишається лише чекати подій, які відбудуться на наступному тижні, та продовжувати слідство по цій справі.